Загальна ідея Yakuza як гри – справжня автентичність і реалізм злочинної організації Yakuza в Японії.
Тому дії гри відбуваються в різних середовищах, починаючи від закуток Токіо, дуже темних суворих пейзажів, до яскравих вулиць з неоновим світлом, а також нічні бари та хостес-клуби. Одна із найбільших унікальних речей у Якудзі – це історія та її автентичність.
У нас є глибокий захоплюючий сюжет, написаний японським романістом, який отримав нагороди. Хаса-сан дуже тісно працював з Нагоші-саном, режисером гри, щоб створити це, як ви знаєте, дуже автентичне відчуття японського підпольного світу, що створює відчуття, ніби ви є частиною цього досвіду якудзи. Ви зможете потім взаємодіяти з персонажами, які є оригінальними та відчуваються справді унікальними, особливо коли чуєте традиційну японську мову у світі Yakuza.
Я не думаю, що є інший розробник, який може забезпечити таку автентичність гри.
Тому головний герой гри Yakuza є Казума. Він, по суті, тільки вийшов із в'язниці. Його засудили до 10 років за злочин, якого він насправді і не скоював. І тому він повертається у світ після цієї 10-річної відсутності.
Казума – це той самий великий та жорсткий японець, який в душі м'який. Він один з тих хлопців, з якими не хочеться мати проблеми.
Інший головний герой у грі – це його найкращий друг Нішікі, який, по суті, є тим, хто вчинив цей злочин, за який Казума взяв на себе провину. Тому Нішікі використовує цю можливість, щоб протягом 10 років по-справжньому просунутися у лавах Якудзи. І тепер їхня дружба піддається випробуванню, оскільки вони по обидва боки історії зникнення 100 мільйонів доларів.
Харука, вона молода дівчина, яка грає дуже цікаву роль в історії. Вона, по суті, буде тримати ключ до таємниці, яка огортає історію.
Ти зустрінеш десятки цікавих персонажів на всьому шляху у грі Yakuza. Є безліч різних супротивників і босів якудз, проти яких ти будеш протистояти. Від китайських тріад до вуличних панків. Будь-чого, що ви можете уявити собі у нічному житті Токіо.
Історія – це те, що насправді рухає цією грою, а катсцени – це чудовий спосіб продемонструвати, як зображується історія у грі.
Катсцени у грі повністю у голлівудському стилі, чудова операторська робота, вона дуже кінематографічна. Тут крутий монтаж і чудова гра акторів, тому ви побачите справді багато першокласних високоякісних катсцен, щоб втягнути вас у сюжет, до якого ви дійсно залучені, пробиваючись по сходах світу Yakuza.
Фільм «Приквел гри» повертає вас туди, де Казума та Нішікі все ще були у притулку, як вони познайомилися та як вони загалом росли разом, тим самим будувавши свою дружбу. Чому вони вирішили піти з притулку і увійти у світ Yakuza? Тому, переглянувши приквел, ви дійсно зможете зрозуміти, хто ці персонажі, звідки вони, їх походження та як вони там опинилися, де вони є на початку історії гри.
По суті, ігровий процес Yakuza охоплює 13 великих глав історії, і проходячи їх, ви будете битися з дуже багато різними супротивниками, від крутих харизматичних глав Якудзи до їх поплічників.
Є понад 70 різних типів побічних квестів і багато міні-ігор, які ви зможете зацінити. Також є понад 300 предметів і зброї, які ви зможете застосувати проти своїх ворогів.
Ви знаєте, що рукопашний бій є основою гри Yakuza? Ну ви знаєте, Казума, коли він зустрічає супротивника, він щоразу приймає це як виклик і бореться з ним голіруч. Але, крім цього, є багато інших елементів ігрового процесу. Є багато взаємодії з різними персонажами, різноманітні бойові дії, включаючи кілька етапів стрільби. Бойову систему у грі дуже легко зрозуміти. Вона починається з кількох базових рухів, але потім розширюється, коли просуваєтесь по сюжету, і повільно, дедалі більше давати вам різноманітності у бою. Коли ви б'єтеся навколо вас, є безліч предметів, які ви зможете використати у бою. Це може бути і свинцева труба, чи ящик. А також з переможених ворогів може випадати різна зброя, по типу мечів чи пістолетів. Но найбільш круте – це коли є нагода взяти якийсь великий предмет по типу дивана. Мені дуже подобається прокачка персонажа, яка доповнює ваш комбо-прийом та дає нові типи завершуючих ударів.
Я думаю, що насправді дає змогу виділятися Якудзі серед інших ігор. Це справжній світ злочинної організації, чого гравці дійсно ніколи не бачили раніше. Вони зможуть відчути та зрозуміти, як це бути Yakuza. Гра дуже схожа на читання дуже гарної книги. Я просто не можу дочекатися, коли буду дивитися на це, як на справжній фільм. Тому коли ти бачиш ці круті катсцени, ти не хочеш зупинятися, тому ти граєш далі, щоб дізнатися, що буде далі в цій грі.
Це буде досвід, який не буде схожий на жодну іншу гру на консолі.
Байдуже що, цілу ніч міцний п'ю напій, ті щасливі дні з голови не йдуть, дурнем я був.